У попередній проповіді прозвучала дуже слушна думка про те, що у Бога є сучасний ковчег під час війни. Слава Господу за це! Ковчег, де можна мати безпеку для себе, для своєї сім'ї, для всіх своїх родичів та друзів. І мені хотілося продовжити цю тему і говорити саме про це місце спокою у Божому ковчезі. Давайте відкриємо Слово Боже. Це Псалом дев'яносто перший вірш, для початку російський переклад прочитаємо. «Живущий под кровом Всевышнего, под тенью Всемогущего покоится». Живущий под кровом Всевышнего, под тенью Всемогущего покоится. Гарно український переклад звучить так. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього має спокій. Друзі, в цьому першому вірші дев'яностого псалму мова йде про спокій, який сьогодні є однією з найбільш дорогоцінних речей в сучасному світі. Настільки дорогоцінних, що навіть якщо мати мільйони якихось грошей, то цей спокій можна не купити. Ситуація в світі показує нам, що навіть в тих країнах, де ще нічого не відбувається, люди настільки занурюються в всі ці новини і так переживають, що не можуть знайти себе місце, не знають, куди їхати, куди тікати, починають хворіти. І про ці часи Слово Боже чітко говорить в Євангелії від Луки, двадцять перший розділ, двадцять шостий вірш. Люди будуть вмирати від страху і очікування лиха, що прийде на всю землю, бо сили небесні захитаються. В російському перекладі також цікаво звучить цей текст. Люди будут издыхать от страха и ожидания бедствий, грядущих на вселенную, ибо силы небесные поколеблются. Ще нема ніяких лих. Тільки новини про те, що ці лиха ось-ось мають прийти. І написано, що люди будуть вмирати від страху і очікування лиха.
Раніше, ще півроку тому назад, можливо рік, нам важко було уявити собі, що це можуть бути за часи. Але зараз такі часи настали. Справді, коли значна кількість населення перебуває у великому стресі, зневірі, люди втрачають майно, здоров'я, близьких, родичів, втрачають все, навіть своє життя. І багато хто, як написано, вмирає навіть просто від страху і очікування лиха. І постає питання, де ж знайти спокій? І ми сьогодні вже прочитали відповідь. В тіні Всемогутнього людина має спокій. Друзі, наш ковчег, наша віра в Ісуса Христа, все це відбувається насправді тільки в тіні Всемогутнього. Ви знаєте, що в цьому світі є великі високі ідоли, які також мають свою тінь. І в тій тіні перебувають сотні мільйонів людей по всьому світі. Але ми з вами, як християни, повинні чітко розуміти свою позицію. Що наша позиція – це перебувати в тіні Всемогутнього. Давайте подивимося на деяких прикладах, як це працює у житті. Звичайно, найкращий приклад – це приклад Ісуса Христа, який все своє життя був у тіні свого небесного Батька. І в його житті були складні ситуації, коли його намагалися схопити, коли були складні природні явища. І ми читаємо, що Ісус завжди був у спокої, не хвилювався, не переживав. Згадайте хоча б історію, коли була велика буря на морі, учні Ісуса були у великій паніці, але про Ісуса написано, що Він спав у тому човні. Здавалося, як це можливо під час бурі настільки розслабитись, що спати? Але Ісус мав такий спокій. Звичайно, Він не міг потонути в той момент. Він повністю і абсолютно довіряв своєму небесному батьку і знав, що нічого поганого не трапиться.
І такі самі приклади ми знаходимо як у Старому, так і в Новому Заповіті. Коли друзів Даніїла намагалися ось-ось кинути у вогняну піч, то вони так само мали спокій. Згадайте, наскільки сміливо вони говорили з царем, навіть зухвало, не просто впевнено, а зухвало. Цар, твоєму ідолу ми вклонятися не будемо. Твій закон ми виконувати не будемо, тому що він порушує закон Божий. Вони мали всередині спокій, тому що перебували в тіні Всемогутнього. І нам з вами важливо розуміти, як це відбувається в практичному житті і що саме треба робити для того, щоб в тій, цій тіні перебувати. Ви знаєте, пригадується один такий відомий мультфільм, там, де одна мишка маленька тікала від великого хижого кота. І нітрохи не переживала. Чому? Тому що в якийсь момент вона просто відкривала двері, і за тими дверима був великий бульдог, який хапав кота і міг зробити з ним все, що завгодно. Впевненість тієї мишки була не в своїх силах, ні, але в тому, хто стоїть за дверима, в тому, хто на її стороні. І справді, коли ми читаємо багато біблійних прикладів, то знаходимо ну, схожі ситуації абсолютно. Класична історія Давид і Голіаф, так само хижий кіт і мала мишка. Як звертався Голіаф до Давида? Підійди до мене, і я віддам твоє тіло на поживу птахам небесним. І знову ж таки, згадайте, наскільки сміливо Давид говорив з Голіафом, ні найменшого страху, ні найменшого хвилювання. Він сказав йому: Голіаф, сьогодні я відокремлю твою голову від твого тіла. Сьогодні всі твої воєнні пригоди закінчаться. Звідки він набрався такої впевненості, друзі? Звідки в нього була така сміливість у цієї маленької мишки в порівнянні з Голіафом? Тому що поряд з ним стояв Господь. Він це відчував, він в цьому був переконаний. Більше того, у нього був досвід, як це працює під час битви з хижими звірями. Коли він гнався за левом чи ведмедем, Господь багато разів допомагав йому, він отримував перемогу і знав, що така сама історія буде і у випадку з Голіафом. І так воно і трапилось. Була велика перемога про яку знає, можливо, кожна людина в цьому світі. Чому це сталося? Тому що Давид навчився перебувати в тіні Всемогутнього. Але, на жаль, не всі Божі мужі стабільно там перебували. Історія Самсона показує нам, що відбувається, коли людина виходить з тієї тіні. Ми знаємо, яку велику силу мав Самсон, але він її загубив. Чому? Тому що вийшов з тіні Всемогутнього. Втратив внутрішнє молитовне спілкування з Богом. Друзі, це є вкрай важлива думка. В тіні Всемогутнього можна перебувати тільки в тому випадку, якщо кожного дня ми підтримуємо внутрішнє молитовне, потужне спілкування з Богом. Без цієї практики все інше буде просто гола, боса теорія, яка взагалі не працює. Тільки щоденне молитовне спілкування з Богом формує ось цей наш реальний ковчег. Формує ось ці близькі стосунки, коли справді Бог поряд з тобою тримає тебе за праву руку, і ти відчуваєш, що тобі нічого не страшно, навіть якщо наступить смерть. І зараз у сучасному світі що робить сатана? Він намагається підстригти якомога більше християн, так само, як він це зробив із Самсоном. Це значить позбавити християн внутрішнього молитовного життя, відволікаючи їх увагу на що завгодно. Розваги, новини, гроші, владу, популярність і так далі. І коли йому це вдається, коли людина припиняє молитися і шукати Бога, все, вона підстрижена, сили немає, відчуття Бога поряд немає. І навпаки, приходить страх, приходить зневіра, приходить розпач. Тому зараз хотілося б разом з вами помолитись. Помолитись про те, щоб ми з вами розуміли свою позицію в тіні Всемогутнього. І тоді, повірте, спокій – це буде щось абсолютно природнє для нас, незважаючи ні на які, навіть найскладніші обставини нашого життя. Амінь. Молимось.